Добрий вечір, шановне товариство. Найкращі люди слухають поезію. Я не жартую, тому що я знаю, як багато зараз сайтів, як багато різної інформації. І те, що ви витрачаєте свій час, щоб послухати мене, це дуже-дуже цінно. Я вам щиро, уклінно дякую. Сьогодні я хочу почитати трохи з Маргарити Шеверногої. Мене нещодавно спитали, чому ти не читаєш своїх творів? Скажу чесно, я... Ні, я їх не соромлюсь, звісно, але вважаю, що це так неактуально і так не потрібно. Але якщо вже мене спитали, я з радістю прочитаю з ось цієї збірки, своєї останньої. Кажуть, не можна казати остання, але я підозрюю, що поетично таки остання, а можливо, я колись знову щось наважусь видати. Збірка ця називається «Мавка в мегаполісі». «Мавка в мегаполісі» – це вона видана в останній рік перед, перед тим, як я приїхала до Києва. Тобто, <clears throat> коли Мавка лише збиралася до мегаполіса і сама не вірила в те, що колись тут опиниться. Я прочитаю два вірші. Не так, як із Іздриком, не буду почергово, а просто ті, які мені сьогодні зайшли. Один філософський, а інший про кохання, який дуже любить мій коханий чоловік. Так ось, перший. Хлопчик будує. Хлопчик будує в пісочниці вежу. Вперто відерце піском набиває, перевертає і знову. Я стежу. Майже з нічого краса виростає. Вище і вище, уже до коліна. Раптом валиться. Будівлю невдалу, з розчаруванням і плачем дитина топче ногами, подібно вандалу. Хлопчик будує в пісочниці землю. Гори, моря, континенти, країни. Кожну деталь і дрібницю мізерну ліпить дбайливо, з любов'ю, без зміни. Раптом іде щось не так, як задумав. Він виправляє, допоки терпіння. Ні, не виходить. Він звично, без суму, знову дощенту руйнує творіння. Хлопчик будує в пісочниці всесвіт.
Дякую. Сподіваюсь, це були аплодисменти. Так, я вам за це дякую. Я не буду коментувати цей вірш. Сподіваюсь, що ви прокоментуєте в коментарях. Кажуть, що він песимістичний. Ні. Я просто вважаю, що якщо ми вже настільки погані, то пора, мабуть, нас перебудувати. Ось і другий вірш, який присвячений моєму любому Сашкові. <clears throat> Я, ти і сонце. <clears throat> Наповнені щастям повінця фужери із лілій, смакую по краплі, живі діаманти роси твої відображення множать. Що хочеш, проси. Пишу на долоні кохання у вигинах ліній. А сонце, чим вище здіймається по небосхилу, тим злішим стає, небезпечним, палить і пече, кусає ревниво за спину, таврує плече, на білих сідницях свою випробовує силу. В тумані зіниць млосну хіть мимоволі читаєш, то хто переможе в двобої палкої жаги? Ти поступ життя зупинити не маєш снаги. Нестримно на хвилях зелених гойдаєш, гойдаєш. Якщо ви хочете продовження, пишіть, будь ласка. Якщо ні, теж, будь ласка, пишіть. Але не думайте, що ви так легко мене позбудетесь. Я вирішила все ж таки нести хороше, добре, вічне в маси. І буду це робити, хочете ви того чи не хочете. Обіймаю всіх і добраніч.